Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малята, як можна назвати те, що нас оточує? Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Малята, сьогодні ми вирушимо у надзвичайну подорож Україною. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Правильно, це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добриво, використовують як корм для худоби. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини – дельфіни, краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Відгадайте ще одну загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, малята, це річка. Територію України тече багато річок і струмків. З давніх давен люди селилися поблизу річки, брали з них воду, рибалили, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, що дають нам електроенергію. Очищена вода надходить у водопровід. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України, малята, це Дніпро. Отже, вирушаємо далі у подорож.
Відгадайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво. Отже, котрий вік, навіть у спекотне літо на її вершинах сніг. Що це, малята? Вірно, це гори. Українські Карпати та Кримські гори. У Карпатах є хвойні та листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи, а також є багато будинків відпочинку, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, мінеральні джерела, цілющі озера. Отже, малята, вирушаємо далі у подорож Україною. Відгадайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Молодці, це ліс. В Україні дуже багата рослинність. Є листяні, хвойні, мішані ліси. У лісах росте багато дерев, кущів, трав. Ростуть берізки, ясені, липи, ялинки, дуби. А ще ліси багаті їстівними грибами. Це і лисички, і маслюки, і опеньки. Багата природа на тваринний світ. В Україні водяться зайці, лисиці, ведмеді, лосі, олені, дикі кабани. Згідно з Книгою рекордів України, зубр – найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівельник. Видра має найгустіше хутро. Заєць – найшвидша тварина. Тушканчик – тварина з найдовшим хвостом. А ще дуже багато птахів. Люди піклуються про збереження природи, тому найрідкісніших представників живої природи записують у Червону книгу. Ще попередження про те, що тварини або рослини перебувають під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. А зараз, малята, давайте пограємо. Серед картинок, на яких зображені тварини та птахи з усього світу, оберіть і назвіть ті, на яких зображені тварини та птахи України. Молодці, малята!
А зараз пограємо з вами у гру, яка називається «Що росте?». Я буду зачитувати загадки, а вам треба знайти картинки-відгадки. Готові? Стоїть над водою з розплетеною косою. Вірно, верба. На дереві гойдається, жупан колючий має, на літо одягається, а восени скидає. Вірно, каштан. Їсти не просить, влітку і взимку одне вбрання носить. Вірно, ялинка. Стоїть при дорозі на одній нозі. Шапочку має та нікого не вітає. Вірно, малята, гриб. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо.
Природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, збережем природу ми.
Малята, а наша подорож Україною добігає кінця. Дітки, вам сподобалася подорож Україною? Чим багата наша Україна? Бережіть це неймовірне багатство нашої землі, природу нашої України. До побачення!